Санепідемситуація в області контрольована і стабільна. Відповідно до сезону зараз спостерігається незначне зростання захворюваності на гострі респіраторні захворювання. Хворіють і дорослі, і діти. Хоча на дітей припадає три чверті всіх хворих – 75%. З них 60% – це школярі. Повідомляє керівник управління організації держсанепіднагляду Лідія Степанова.
За даними Головного управління Держсанепідслужби в Одеській області, санепідситуація в області на всіх адміністративних територіях контрольована та стабільна. Тобто на сьогодні ми маємо всі важелі впливу на захворюваність грипом та гострими респіраторними інфекціями.
У цьому сезоні очікуються наступні штами грипу: вірус грипу А «Каліфорнія», А «Техас» і Б «Масачусетс». За багаторічними спостереженнями перша хвиля грипу зазвичай припадає на першу декаду грудня. Збудники зараз не особливо небезпечні, так званий парагрип, кажуть експерти санслужби.
Перша хвиля підвищення захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції припадає на першу декаду грудня цього року і переважно це збудники негрипозної етіології, це парагрип, риновіруси, аденовіруси, і це вже підтверджено лабораторними дослідженнями нашої вірусологічної лабораторії.
Найбільше простудні інфекції захворювання небезпечні для медпрацівників, працівників освіти, транспорту, торгівлі, тобто тих, хто спілкується з великою кількістю людей. Уберегтись від застуди можна як дотримуючись профілактики, так і пройшовши вакцинацію.